Ми обговорили всі аспекти мирної угоди, і дійсно є значні досягнення на 90% Погодили 20 пунктовий план мира. Також майже повністю погодили питання безпеки з точки зору Європи. Військова підтримка на 100% підтримана. І також обговоримо послідовність подальших кроків. Ми погоджуємося з тим, що гарантії безпеки є ключовим наріжним каменем в забезпеченні довготривалого миру, і наші команди будуть продовжувати працювати по всіх аспектах. ми також поспілкувалися з європейськими лідерами, як президент Трамп вже щойно сказав. Поговорили також з представниками ЄС та НАТО. І протягом наступних тижнів сподіваюся, зможемо фіналізувати всі ці обговорені питання. і Ми Погодились з президентом Трампом, що можливо зустрінемось у Вашингтоні разом з європейськими лідерами з українською делегацією. Україна готова до миру, і знову таки ми хочемо подякувати президенту Трампу за гостинність та за детальне обговорення предметне детальне обговорення.